У жінок на вулицях Києва запитували, чи пішли б вони служити. Ви знаєте, я з небезпекою відношусь до таких опитувань, адже я знаю, як це відбувається. Кидають щось в інформаційний простір, а потім, потім воно стає реальністю. Зеленський сказав сьогодні і вчора в інтерв'ю, що він не підпише е, указ, наказ, де буде мобілізація жінок. Я сподіваюся, що це одне з тих обіцянок, одна з тих обіцянок, яка буде виконана. Але все одно в жінок запитують. Більшість відповідей – ні. Частина відповідей, знаєте, в стилі «піду після того, як підуть дружини, ну, жінки наших можновладців». Ну, поки і можновладці, то особливо на фронт е- не кажуть носа або тільки під охороною особливою. Е- ось така ситуація. Повне відео, Telegram в шапці профілю, я вам рекомендую подивитися. І ще раз повторюю, що я у випадковість таких опитувань не вірю. Що ви про це думаєте, можете написати в коментарях. Але, на мою точку зору, от кого-кого, а жінок і дітей потрібно вберегти будь-якими способами. І якщо станеться ситуація, що почнуть жінок мобілізовувати тотально, то я буду перший, який купить білет своїй дружині і скаже: давай, потім зустрінемось. Ні, ні, ні. І навіть не намагайтесь.